В'яжемо разом сітку на літо гачком. Нам знадобиться один моток пряжі, як у мене, де 100 грам на 475 метрів, або ви можете вибрати іншу пряжу зі схожими параметрами. Також нам потрібні ножиці, маркери та гачок 3,5 мм. Спочатку нам треба зв'язати майже дві однакові деталі – це спинка та перед. Я починаю в'язати зі спинки та набираю 96 повітряних петель. Це дорівнює 45 см. Ви можете набирати більше, якщо ви в'яжете на більший розмір. Далі ми притримуємо 96-ту петлю та ще набираємо 7 повітряних петель для нашого квадрата. Робимо 3 накиди та відраховуємо від 96-ї петлі ще 3 петельки та у четверту ми протягуємо нитку. І далі вже ми протягуємо ниточку через кожні дві петлі. І ось що в нас виходить. Далі ми робимо 3 повітряні петлі. І знову відраховуємо 3 петельки знизу і в четверту ми протягуємо ниточку. І далі ми протягуємо цю нитку через кожні дві петлі. Так ми в'яжемо до кінця ряду. У кінці робимо все за тим же принципом. Щоб перейти на другий ряд, ми знову робимо 7 повітряних петель. Повертаємо виріб на інший бік і робимо 3 накиди. І протягуємо нитку через кожні дві петлі. Важливо звернути увагу, щоб не було великої дірки між квадратиками. Ми зачіпляємо ниточку знизу трохи і протягуємо туди нитку.
І так ми в'яжемо до необхідної нам довжини. В мене вийшло 13 рядів. Повторюємо все те ж саме з передом, але в'яжемо не 13, а 12 рядів. На 13-му ми пров'яжемо кожного краю 5 квадратів і шостий зробимо з убавкою. І ось наш 13 ряд. З кожного краю ми робимо звичайні 5 квадратиків. Там, де в нас повинен бути шостий квадрат, ми набираємо 5 повітряних петель і робимо з'єднальний стовпчик. Потім ми затягуємо і обрізаємо ниточку. Те ж саме ми робимо з іншого боку. В'яжемо 5 квадратів звичайний, там, де повинен бути шостий, пров'язуємо 5 повітряних петель, робимо з'єднальний стовпчик та затягуємо ниточку та обрізаємо її.